Молода, але амбіційна політична партія патріотів продовжує працювати над вирішенням проблемних питань, які турбують населення України, і активізовує свою діяльність. Визначитись, на що першочергово потрібно звертати увагу, стало головним завданням під час зібрання активу Хмельницької обласної організації політичної партії «УКРОП». Як запевняє народний депутат України та голова політичної ради партії Тарас Батенко, відсутність депутатів у Хмельницькій обласній раді від «УКРОПу» будуть компенсувати наполегливою та системною роботою місцевих активістів.
Ми маємо більше 2000 депутатів місцевих рад, тобто це великий загін людей, патріотів, які зараз ми зараз з ними знайомимося, спілкуємося, об'їжджаємо, партія отримала нове дихання. І зараз ми займаємо чітку позицію, яку хочемо довести до нашого активу партії, з тим, що партія далі йде на вибори, майбутні парламентські вибори, зараз йде на довибори в тих округах, де будуть довибори по семи областях.
Ми проводимо, будемо так говорити, інвентаризацію того партійного активу, який у нас є в місті Хмельницькому, в регіонах. Ми активізовуємо свою діяльність і ми зараз вживатимемо ряд заходів, які спрямовані на те, щоб підтягнути ідейних, ініціативних людей, людей, яким не байдужа доля країни, доля свого рідного краю.
Аби працювати для людей та на людей, партію чекають деякі зміни. В першу чергу це стосується нового статуту. Ще однією новинкою буде введення такого поняття, як праймеріз. Згідно з ним, політсила стане ще демократичнішою. Відповідно до Конституції України, влада належить народу, тож ця норма має повністю відобразитися і в діяльності партії. Ця система активно діє як в Європі, так і в таких країнах, як США, Канада тощо.
Ми йдемо на модернізацію і демократизацію партії, йдемо на з'їзд партії. Ми хочемо запропонувати нову редакцію статуту партії, яка передбачає такі речі, як праймеріз у партії. Тобто самі низові організації, осередки визначають, кого вони хочуть бачити лідером списку виборчого, кого вони хочуть бачити тим чи іншим кандидатом на майбутньому мажоритарному окрузі Верховну Раду. А також інші пункти статуту, які ми хочемо серйозно демократизувати і заохотити людей до цієї молодої і модерної, я вважаю, політичної партії.
Серед активних дій політсили «УКРОП» – ініціювання подання щодо запровадження мораторію на підвищення комунальних послуг. Декілька областей України вже його запровадили. На часі Хмельниччина. В «УКРОПі» переконують, за такими тарифами за комуналку людям вижити просто неможливо.
Нас турбує ціла низка питань, які взагалі загальноукраїнських, і вони, звичайно, на місцевому рівні ці проблеми, звичайно, позначаються. Зокрема, нас дуже непокоює постійне підвищення тарифів на комунальні послуги. Тобто це вже досягло такої межі, коли люди просто навіть фізично не можуть існувати з такими тарифами. І на сьогоднішній день ми наполягатимемо на всіх рівнях: районні, міські ради по області, там, де є наші фракції, ми ініціюватимемо накладення мораторію на місцевому рівні на підвищення комунальних послуг.
Активно укропівці ведуть роботу і щодо захисту державної цілісності України.
Буквально позавчора я був на Волині. Ми з головою Волинської обласної ради, а УКРОП має першу позицію на Волині, поїхали на українсько-білоруський кордон, де зараз фактично не почався процес демаркації кордону. І українська громада в частині тих сіл, де, власне, близько яких проходить кордон, переконана, що білоруська сторона, скажімо так, трошки вглибилася недозволено в нашу територію. От ми хочемо цей процес дослідити, це серйозна проблема, яка зараз стоїть на кону історії і сьогоднішнього процесу.
Реформування партії триває. На вересень планується проведення з'їзду, який має стати доленосним як для самої політсили, так і для діяльності кожного патріота-укропівця. Максим Посполіта, Роман Судаков. Новини, телеканал «Ексклюзив».